Друзі, привіт! Сьогодні 6 червня 2024 року. Я буду на своєму тракторці ось тут невеличку діляночку оприскувати кукурузу гербіцидом. Зараз я вам покажу. В попередньому відео я показував цю грядку. Тут воно тут поливав раніше зійшло, там хуже, он менше зійшло. Ну вже дивіться, яка здорова кукуруза, треба її побризкати. Тут ось я де дуже сильний такий бур'ян. Ось бачите, щириця. Прямо була тут сплошним ковром. Я тут кусочками попроходив полільником ручним, тут небагато. Тут така діляночка сотих я не міряв. Ну тут воно менше трохи, бо тут було 10 з отим. Ну десь сотих 8-9. 9 максимально, якщо і є. Ну ось тут така кукуруза. Ось бачите, вже скільки в нас тут листочків. 1, 2, 3, 4, 5. 5, є он там 6. Це тут ще падалішня ось посходила. Тут ось менше, тут 4 листочка. 3, 4, ну в основному 4, 5, 6. Ну, зараз я її буду бризкати. Зараз позаливаю. Ось тут у мене близько дуже поросятка. Сипну їм дерті аж туди, в самий край, щоб вони мене бачать і будуть сюди підходити, щоб на них менше ця отрута діяла. Ну а що ж ти зробиш, без неї ніяк. <clears throat> Так, у мене прискав я там основну свою кукурузу на тих другій грядки на більшій площі. Ну я розраховував так, щоб і було, щоб у мене залишилося. Залишилося ось у мене 20 літрів гербіциду, вже розбавленого. Я тоді був залив його весь у оприскувач, а потім злив лишнє. Ну, приблизно як я розраховував, у мене і ось залишилося 20 літрів. Я десь розраховував, так 20, трошки менше залишиться. Зараз ось після того я прискав картоплю. Зараз ось у мене є річкова вода. Зараз я заллю воду, трошки промию його і почнемо оприскувати. Оприскувач я вже розповідав, кому цікаво, в попередньому відео. Ну, бистренько розкажу. Бак на 125 літрів, два стоїть електромотори, два електронасоси по 12 вольт.
Зробив я ось від акумулятора підсоєдиняється, поставив вон фільтр тонкої очистки, поставив жовті розпилителі, як мені посовітували. Тут на акумуляторі розйом, подвійний ось такий виключатель, що я можу відключати одне крило, одне і друге, щоб якщо де трохи менше залишиться, щоб не усім проходить. Ну і все. Бистренько про оприскувач. Багато чого треба доробляти, переробляти. Доробляв, переробляв. Ось, о, дивіться, тут ось багато, 7 літрів води не зливається. Я врізав ось сюди униз, тепер зливається вся. Ну, нема отстойника, ну нічого. Фільтр тонкої очистки є. Грубої очистки я в попередньому відео показував. Ось колготки у мене. Ось так сюди раз, ну однією рукою невдобно, і резинкою прижимаю і заливаю. Ну, можливо, буду я переробляти його, я вже говорив. Зроблю для нього каркас, пол, щоб він стояв так, як треба. Позамінюю шланги на нормальні. Усе буду переробляти, щоб воно було більш-менш. А то, ну, не дуже, чесно кажучи, не дуже ахті зроблено. Ось, бачите, хомути якось спочатку зажали, а тоді бочка чи зменшилась, чи вжалася, чи розтяглася, не знаю. В общем, треба трошки доопрацьовувати. Ну, не трошки, ножки ось приварив. Бачите, ножок тут не було, а як його ставить моторами на землю. Тобто ось так. Тракторець ось, хто дивиться, знає, Янмар К3, 13 кінських сил. Так що, кому цікаво, попереднє відео можете зайти на мій канал, подивитися. Ось ще у мене такі поросятка, бистренько покажу. Угорська мангалиця. Це ось така свинка, їй рік і трошки. Ось теж, це цих двох я. Це мої. А це ось Сью і Моня, он іще одна. У сажі така сама, он, бачите? О, оно. Рижі. Це в мене, ух ти, на свиноматки у мене вони молоденькі. Ну, там он у мене на бистро на відгодівлі поросятка. Там ще в мене є здорові свиноматка така чорна, не угорська мангалиця, а така. Типу як біла, ну вона чорна, ну здорова, її там багато за 200 кг. Ну ось таке. Ну, в основному сьогодні відео буде про Про кукурузу. Зараз я оприскаю, а потім ще вам покажу, як подіяв цей гербіцид там на тій моїй грядці. Проїду, зніму. Тут, ох, не пам'ятаю. Знаю точно, що один компонент Пріма гербіцид, а другий на букву М. Ну і прилипач. Тобто я вже говорив, у нас є у Лубнах на Лавалі, там де ремонт машини СТО, туди в двір заходите, відділення, і там продаються на розлив. Кажете, що ви будете оприскувати і яку площу. Вам у вашу тару бутилки налють і все так, як потрібно. Ну, ціна, я вже в попередньому відео говорив. За 40 сотих я віддав 400 гривень гербіцид. Тобто виходить сота 10 гривень вам за гербіцид обійдеться. Ну, звісно, якщо ви будете там гектари, що каністри брати, то значно дешевше буде. Ну, а так то так. Так, ну що ж, добре, зараз заливаємо. Ні, спочатку промиваємо, заливаємо. Потім свиням кину, щоб вони одійшли далі, там їли, поки я бризкатиму. І будемо оприскувати, бризкати, не знаю. <laughs> Так що вперед. Промив. Заливаємо.
Ну, ось так, друзі, швидко і скоро, не треба нікого просити. Сам проїхався. Буквально тут 10 хвилин чи скільки. І все. Ну, тракторець маленький. Бистренько раз на п'ятачку розвернувся. Ну, койде трошки щось десь якусь кукурузину дві чи три наїхав, нічого страшного. А так, все нормально. Поки що працює оприскувач нормально, ну що я ним оприскав? Картоплі тут 2 соти, хай тут 10, та там 40, 50, ну хай 60 там внизу, ну 70 сотих і гектара не оприскав. Це таке, це чепуха. Ну добре, зараз вам ще покажу, як подіяв цей гербіцид там у мене на тій кукурузі, і на тому будемо завершувати. Так що ще хвилин дві відео буде. Дивимося далі. Ось, друзі, невеличка грядочка тут 5 сотих кукурузи. Тут мені сіяли сівалкою. Тут ось, бачите, який бур'ян. Ну він добряче, добряче прив'яв, жовтіє. Ну це вже тут, я не знаю, днів, мабуть, 5 чи 6. Він же не зразу діє. Ось тут щось трошки, трошки видно, Чи я промазав, чи не приснуло. Щось було, бачите, ось кусочок ось зелене залишилося. Ну тут ми тоді вирвемо. Ось тут трошечки десь я напартачив. А тут ось так. Чого тут такий дуже великий бур'ян був? Тут я орав, потім фрезерував. Ні, спочатку тут був бур'ян двохметровий. Я його косілкою увесь перебив. Естественно ж, все насіння тут висипалося. Воно і так висипалося, ну бур'яну ж було дуже багато. <coughs> Потім я тут орав, іспитував, тренувався, а потім я його перефрезерував тут. Перефрезерував і неділь, мабуть, дві воно стояло, тому що не було як виорати мені ось другу грядку, зараз я вам покажу. Тому що своїм трактором там і по кукурузі, і те, і велика, і сухо дуже було, не схотів я. Ну, я розповідав, що там у мене є два паї, на паї орють безкоштовно 30 сотих, а в мене там якраз 30 сотих. То я ждав, поки мені виорють, не схотів, <laughs> як би казати, рвати свого маленького тракторця. А тут 2 неділі стояло і посіяли, вже бур'ян сходить почав. То аж потім посіяли. І тому бур'ян тут був, рвонув такий, вже був більший, ніж кукуруза. Ну, бачите, гербіцид його ловко придавив. Будемо спостерігати далі. Не знаю. Ну, хорошо, пожовтів, лягло, ось як зрівняти ось тут, бачите, ось тут ось такий вже, де трошки гербіцид не попав ось. Зелений той, а тут ось таке, бачите. Ну, зараз вам покажу ще другу грядку. Цю тут 30 сотих, тут зранку виорали і після обід посіяли мені. Тут теж є у мене попередніх відео. Тут була кукуруза, це не зовсім правильно. Кукуруза по кукурузі. У прошлому році була кукуруза, аж позапрошлому році був ячмінь. Ну, якби що я не вспівав, пізно все тут зробив, пізно посіяв. Ну, тут, бачите, трошки якби з бур'яном краще. Ну, ось так тут, бачите, теж пожовтів бур'янець. Ось така тут площа. Така кукурузка росте. За тиждень добре піднялася. Була тоді така маленька, як я оприскував гербіцидом. Ну, діє гербіцид, діє.
Бачите, позалишалось трошки кукурузиння. Ну, ось так. Ну, думаю, щось буде. Тут на тій, що 5 сотих, трошки хуже якось вона зійшла кукуруза, тому що земля була дуже суха, а тут хоч у сиру землю було укинуте зерно, то якби краще. Ну, ось так ми і пахаємо. Так що, друзі, ось так. Ще треба собі буде якось потихеньку назбирати коштів і купити сівалочку. І тоді вже, <laughs> можна сказати, буде, в мене залишиться, що не буде одного комбайна, а то можна все орати, фрезерувати, сіяти, оприскувати і всяке таке. А то ж тут теж пізно, тому що своєї сівалки немає, а таку площу вручну б я міг теж посіяти, ну вручну то не воно домашньою сівалочкою, а якби щоб воно було рівненько, сівалка точного висіву, ну більш-менш, ота із воздухом, з турбіною, вакуумна, в общем, сівалка. Я не дуже в них розбираюсь поки що. Ну, а собі хочу придбати якусь простеньку, маленьку, тому що хоч так якось. Так що ось так. Ну, в общем, через недільку другу покажу вам, що в мене вийшло, чи подіяв цей гербіцид. Ну, він то подіяв, видно зразу. Ну, будемо дивитися, як воно вже повністю процес, як він, чи хорошо, чи погано. Ну, я ж говорю, по нормах вроді би в мене все вийшло. Так як мені розказували, так як ті, що бризкають, то вроді би плюс-мінус приблизно, ну точно ж його до літра, це ж у мене ж не отой оприскувач, що з комп'ютером. <laughs> Пальцями включив та й приска. Вроді би все правильно зробив, ну не знаю, будемо дивитися. Як кажуть, курчат по осені щитають. Дощу в нас не було взагалі. Оце, напевно, з тиждень находе, гримить отам десь у другій стороні, чорне все, блискавки. У нас чуть-чуть покапає, максимум, мов лейнуло, ну на гарячу землю. Отак ось вершок промочило, через півгодини все висохло. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Пишемо коментарі, що я правильно роблю, що неправильно. Підказуйте, я прислуховуюся до ваших совітів, так як я говорив, вже ж можна сказати, початківець у цій сфері. Раніше все ручною сівалочкою посіяв або наняв усе, все зробили, виорали, Посіяли, обробили. Ну, треба ж за кожним бігать, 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 бігать і бігать щодня, і воно пізно, так як аж по прошлому році тут було, я вже говорив. Виорало, 3 неділі стояло, нема кому посіяти, тоді посіяли. Бур'ян уже вище кукурузи, кукуруза вже по коліна, бур'ян уже по пояс. Тоді поприскали гербіцидом. Дуже воно поганенько подіяло, того що вже пізно. Ну, таке якесь. Ну, все рівно нормально було. Ну, а будемо тепер хоч кой сам що роблю. Ну, в общем, хватить базікать, ви все бачили, все зрозуміли. На цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Обіщав, що про поросят зніму відео слідуюче. Ну, ось через день, через два обов'язково зніму про поросят. Так що на цьому все. Зараз планую на вечірню рибалку попробувати на поплавочку половити, а може і на фідер, воно покаже. <laughs> Хто дивиться і другий мій канал, то знає, що в мене є ще канал "Рибачу як умію", там все чисто про рибалку. Так що, кому цікаво, забивайте в Ютубі "Рибачу як умію". І там обов'язково виб'є мій канал. Ну, все, пока. Слава Україні!